Сьогодні необично ми зібралися по одному такому поводу. По поводу дня народження. Знаєте, жіночки, вони всі молоді, скільки років ми вам не скажемо. Але хто буде дивитися, ви можете позвонити до нашої сестрички. Я думаю, що цей букет, він такий пахучий, такий гарний, такий від душі. І ми так хочемо всі щиро привітати з цим днем народження. Хочемо щиро побажати всього найкращого, що можна побажати зараз в нас нелегкий час. Що в цей час, де ми бачимо так мало, як кажуть, добро, воно якось воно, таке русське слово є, мілеє і мілеє. Але слава Богу, що в нас є Ісус Христос, який нас з'єднав. І ми можемо віддавати добро від наших сердець ось нашим, як кажуть, друзям, по різним поводам. І ми хочемо щиро привітати. І зараз хочемо щиро заспівати пісню.
Лишай, Ісусе, не лишай, бо без тебе тут страх душі відчай, як через ліс вночі звершати путь, о Спасе мій, завжди зі мною будь, з дитячих літ я помилятись міг, та ти не раз мене від зла беріг. Учитель, скільки в світі зла й біди, не залишай, порадь мене й веди. З дитячих літ я помилятись міг, та ти не раз мене від зла беріг. Учитель, скільки в світі зла й біди, не залишай, порадь мене й веди.
Ви знаєте, ще в нас є Слово Боже, і ми хочемо кожен з нас оставити якийсь віршик, такий, який сестра буде довго згадувати. Ну, я думаю, почнемо, мабуть, що з Танюші.
Ниночка дорогенька, горы сдвинутся, холмы поколеблются, а милость моя не отступит от тебя, и завет мира моего не поколеблется, говорит милующий тебя Господь.
Слава Богу, амінь. Дуже гарно слова.
Потім будемо переходити до слідуючої Танюшеньки.
Ага. Господь хранитель твой, Господь сень твоя. Він оберігає тебе нехай завжди.
З днем народження.
Потім йдемо до наших каліфорнійських друзів.
Божого благословіння, а воно обогащає і печалі з собою не приносить.
Уповай на Господа, Он исполнит желание сердца твоего. Пускай Бог благословит.
Я прочитаю, вони по-українськи не скажу так гарно. Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить. Хай Бог благословить тебе.
Нехай благословить тебе Господь і збереже, і згляне на тебе ласкою своєю.
Будь вірна до смерті, і Бог тобі дасть вінець життя.
Як небо високо над землею, так милість Господня нехай буде завжди з тобою. Хай Бог почує всі твої молитви, що ти його просиш.
Дякую.
Хай Бог вислухає.
Дякую дуже.
Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся, не лякайся, бо з тобою Господь, де ти не будеш ходити. Ісуса Навина 1:9.
Дякую.
Нехай Бог благословить і сповнить бажання твого серця.
Дякую.
Ну і вже в кінці, я думаю, переключу на себе. Ми хочемо сказати, що Бог є любов з мамою. І хай продовжує зогрівати ваші серця. Вона зогріває кожного з нас, веде по житті і доведе нас всіх до вічності. Будьте благословенні!
Амінь.
Дякую дуже.